Контакт. Інколи на коливалку вона сідає, але це був контакт. Чудовий дзинь. І дивіться, як він її тримає. Як він тримає її, хоча підсачування досить недолуге. Кущ під берегом заважає мені взяти рибку. Але сідай. Сідай до підсаки. Зелена профільна риба. Профільна для серії «Контакт». Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Сьогодні у нас з вами офіційна презентація нової серії спінінгових вудлищ Crazy Fish. Протягом серпня ми очікуємо новинку у продажу, то саме час дізнатись, що це за спінінги, почути декілька слів про задумку серії, з чого вона зроблена, яка номенклатура, і навіть трошечки побачити спінінги в роботі. Знайомтесь, нова серія спінінгів Crazy Fish Contact. З задумкою серії все було просто. За той час, що ми на ринку, наші популярні серії, з яких все починалось, йдеться в першу чергу про Aspen Steak, але якоюсь мірою і про Perfect Jig, відчутно застаріли в технологічному сенсі. З'явились нові вуглецеві композити, на тому ж рівні характеристик відчутно дешевші, і ми зрозуміли, якщо можливо зробити вудлище рівня Perfect Jig за ціною Aspen Steak, то це треба зробити. Ми спробували, виявилося, що це реально. Новий бланк, що значно стрункіший та помітно чутливіший, ніж бланк Aspen Steak, зроблено з карбону, що формально має ту саму характеристику жорсткості тридцять Т, що й карбон комля Perfect Jig. Але він відчутно еластичніший в динаміці та фантастично надійний. Застосувавши сучасну фурнітуру, кільця, аналогічні за геометрією кільцям Fuji в сталевих рамах з компактною вставкою, та універсальний класичний котушкотримач, що сумісний з будь-яким хватом, ми побачили, що все начебто виходить. Нові вудлища за ціною будуть приблизно як Aspen Steak, а рибу ловитимуть як Perfect. Дія цих бланків одразу здалася нам щучою. Статично це екстрафаст. Відпрацювання переважно верхівкою під невеличким навантаженням. Але в цьому випадку не обійтись без динамічної характеристики. В роботі миттєво вмикається середина. На закиданні та виважуванні це спінінг вже класично швидкий. Комфортне закидання, абсолютна амортизація, м'яка подача. Це щучий стереотип. Тому реалізовано давню мрію. Перед вами серія спінінгів на головного хижака наших водойм – на щуку.
В стартовій серії контактів п'ять моделей. Всі вони мають двочасний бланк з тубулярною верхівкою, з'єднання put-over, протизахлесні кільця та тюльпан, рознесене руків'я з практичної ева. На бланк встановлено легкий хуккіпер. Бланки мають захисне лакове покриття по всій довжині. На останній пункт ми йдемо свідомо. Звісно ж, покриття трошечки додає ваги, але ж і надійності. Робочий інструмент щукаря має бути абсолютно надійним. То ось перед вами перші п'ять контактів. На часі декілька слів про характеристики та призначення кожної з моделей, а потім подивимось їх у дії. Середина літа не найкращий час для полювання на щуку, але ж ми з вами на Горбатівці, культовій водоймі харківських та полтавських спінінгістів. Без правильної риби не залишимось. Почнемо знайомство з найлегшої поки що моделі, з контакту сімсот тридцять два ел ті. Довжина двісті двадцять сантиметрів, потужність від трьох до чотирнадцяти грамів, котушку йому дві п'ятсот, нитку від пе е нуль чотири до пе е нуль вісім. В коробці для найлегшого контакту всі приманки, але невеличкі. Силікон на джиголовках та шарнірах довжиною до трьох з половиною дюймів, блешні, оберталки та коливалки, воблери мінноу невеличкі. Невеличкі – це міліметрів до дев'яноста. Наступна модель сімсот шістдесят два ем ел ті. Універсальна для медіум-лайта довжина сімдесят шість, тобто двісті двадцять дев'ять сантиметрів, потужність від п'яти до двадцяти грамів, нитку від пе е нуль шість до пе е один нуль мотайте на котушку розміром дві з половиною – три тисячі. Це спінінг для полювання на щуку у будь-який спосіб з силіконом дюймів до чотирьох, блешнями та воблерами, кренками чи воблерами мінноу міліметрів до ста. Якщо ви полюєте на щуку з берега, то це спінінг для будь-яких щучих забаганок на невеличкій річці. В якості лайта в човен теж чудовий вибір. На черзі дуже серйозний інструмент щукаря – класична вісімка унцовка, модель вісімсот два ем ті. Довжина двісті сорок чотири, потужність сім двадцять вісім, котушка йому потрібна надійна чотири тисячі, нитка від пе е нуль шість до пе е один два. Це інструмент для полювання на щуку будь-якого розміру, на будь-якій дистанції та глибині. Докине куди треба силікон розміром чотири-чотири з половиною дюйми, правильно м'якенько подасть, всече, зв'яже, не залишить трофею шансів.
Розробляючи номенклатуру серії, ми вирішили задовольнити всіх. Не лише тих, хто полює на щуку з берега, але й човнярів. Тому наступну модель, безумовно, оцінять ті, хто полює на щуку з човна. сімсот шістдесят два ем ейч ті. Зручна довжина двісті двадцять дев'ять, потужність вісім тридцять п'ять, нитки від пе е нуль вісім до пе е півтора. Ну а приманки, звісно ж, серйозні. Останнім в стартовій серії йде твічинговий контакт. Модель шість шість два ем ті. Потужність умовно десять тридцять п'ять, нитки від пе е один нуль до пе е два нуль. Чому я кажу умовна потужність? Тому що якщо йдеться про твічингову модель довжиною метр дев'яносто вісім, вже нікого не цікавить, які приманки вона відпрацює з джигом. Ніхто не буде джигувати такою коротенькою та потужною моделлю. Всіх цікавить, які саме воблери міноу вона примусить працювати як треба. Тому поцінювачів правильного твіча одразу заспокою. Так, рудра. Рудра ще й трохи з запасом. Мегабас каната довжиною сто шістдесят цю вудку не лякає. А починається все десь приблизно зі сто десятого орбіта. Для менших міноу теж буде щось спеціальне, коротеньке, але вже в наступній партії. Сподіваємось, що модель шість шість два ем ті зацінять в першу чергу ті, кому не вистачає знятих з виробництва кабанів. Це гідна заміна. Більш сучасна, легша, але така, що не втратила ані правильної твічингової дії, ані фірмової надійності кабанів. Ще й коротенька. Перейдемо нарешті до тестування. Цікаві теоретичні моменти ще залишились, але я спробую розкрити їх або безпосередньо в риболовлі, або в невеличких паузах між нею. Побігли скоріш ловити рибу. Яскраві кольори влітку доречні. На прибережному мілководді доречна невеличка вага. Тому мій Німбл два йде до води на джиг голові вагою три грами. Це для сімдесят третього контакта мінімум. Верхівочка сигналізує про досягнення дна. Німбл пішов рівноміркою. М'яка посадка. Щука в своєму репертуарі. Невеличка. Хижа. Спортивна.
Зачепилась мінімально, як лише могла, але ж контакт тримає рибу. Цю щучку вже хтось відпускав, бачите? Зябра стирчить наружу. Але рибка вижила. Виживе й цього разу. Працювати контактом навіть на найменшій вазі вже задоволення. А як він тримає рибу, ви бачили. З мінімальною вагою все зрозуміло, але я хочу трошечки зафіксувати успіх. Монтаж чіркає по ґрунту. І знов контактик. Звабив. Звабив її цією м'якою подачею. Банзай. Тобто не банзай, а, звісно ж, контакт. Crazy Fish Contact працює по цільовій рибі. Валить її на німбла. Швиденько відпускає. Здивувалась? Тікай. Літня техніка мінімальної ваги яскравого німбла та рівномірки працює бездоганно. Виконання контакта – це задоволення. Виводячи на ринок доволі доступну з точки зору бюджету серію, звісно ж, ми готові до того, що вудлища будуть використовуватись не лише експертами щучого полювання, але й початківцями. Чи це правильно? Так, безумовно. Що ми зробили для того, щоб полегшити життя початківцям? Щоб навчання мистецтву щучого полювання було простим та захоплюючим, щоб негативних емоцій при цьому не було. Як на мене, то зроблено досить багато. По-перше, нам вдалося зробити дійсно надійні спінінги. Новий карбон вдало поєднує чутливість та еластичність, ці бланки вибачать більшість помилок, яких не уникнути при освоєнні спінінгової снасті та й взагалі на риболовлі. Далі ви побачите до цього ствердження ілюстрацію відпрацювання бланка вісімсот два ем ті на дійсно заліковій щуці. Якщо не учудити щось дуже далеко за межами розумного, при закиданні чи виважуванні, спінінг безумовно витримає. По-друге, тестові діапазони всіх моделей, окрім твічової, визначено по свинцю, тобто за вагою вантажка. Це дуже проста та зрозуміла будь-кому система, але зазвичай при цьому існує ризик критичного перевантаження снасті, бо силікон, починаючи дюймів з чотирьох, вже має відчутну вагу.
Це може бути критично для спінінга, але не для контакт. Будь-який з бланків серії «Контакт» до перевантаження відноситься не те щоб лояльно. Звісно ж, застосувавши щось дуже велике з легкою моделлю, ви одразу відчуєте, як впаде дистанція закидання та якість анімації. Але спінінг не розлетиться в руках. Він відчутно просяде при закиданні і тим самим вас сповістить: ні, це мені забагато. Я, звісно ж, тебе не підведу, я не зламаюсь, але зменшую розмір до того, на який мене розраховано, і знову отримай і максимум дистанції, і комфорт, і невимушену бадьору анімацію. По-третє, існує правило. Отримати від спінінга якісну риболовлю на нижній межі його потужності за нижнім тестом можливо лише з застосуванням найтоншої нитки з тих, що йому рекомендовано. Але ж щукарі зазвичай тонкими нитками не захоплюються. Початківцям це взагалі темний ліс, тому тестовку контактів за вагою вантажка та шнуром узгоджено. Її узгоджено таким чином, що намотавши якусь середню нитку з тих, що ми рекомендуємо, ви отримаєте якісну риболовлю на всьому тестовому діапазоні моделі. А розуміння того, що треба на один спінінг мати декілька шнурів, ще прийде. Або не прийде. В цьому теж нема нічого поганого. Що ж, рівномірка працює. Але чи спрацює у розпалі літа щучий джиг? Восени чи взимку я б це впевнено продемонстрував. А сьогодні не впевнений. Але спробую. Досить багато щук я вже перетягав контактами під час тестування, то знаю, чого від них чекати. Щучий джиг з високою верхівкою та котушковою дотяжкою. Джиг був щучий, але сів, здається, окунець. Ну, подивимось. Хтось б'ється, хтось не дається. Так, окунь, він заліковий. Дуже приємний кабасик. Контакт вміє в щук, вміє він і в окунів. Правильний джиг, шість грамів, на номінову два і вісім. Яка приємна рибонька. Відчепись, тікай.
Далі буде трошки лірики та внутрішньої кухні тестувальника. Може, і не треба було б про це, але мені здається, ви маєте знати. При тестуванні передсерійних зразків контактів один з пунктів програми залишився невиконаним. Зламати жоден з цих спінінгів я не спромігся. Звісно ж, я не займався дурнею, я не піднімав спінінгом баклажки, я не трощив ними цегли. Те, що працює при зніманні розважального треш-контенту, те, що збирає лайки та підписки, з серйозною справою несумісне. Ні, я намагався зруйнувати контакт в процесі реальної риболовлі. Я перевищував вагу, я застосовував великі приманки, нерозумно великі, вкладався при цьому в закидання максимально і не дуже слідкував за кутом бланка при виважуванні залікової риби. Нічого не вийшло. Всі контакти залишились живі. Звісно ж, це не означає, що виробник має намір відійти від стандартної практики забезпечення гарантії. Наші обов'язки за нею буде виконано при умові наявності виробничого браку та невиходу користувачем за діапазони, що вказано виробником. Але особисто я впевнений, звернень за гарантією з контактами буде мінімум, якщо взагалі вони будуть. Наостанок моє найяскравіше враження від спінінгів нової серії. Ілюстрація до цього враження. Відпрацювання унцовки вісімсот два ем ті на заліковій щуці два плюс. Дивіться, а потім я прокоментую. Яскравий фет четвірка на джиг голові вісім грамів. Ідеальне оснащення для водойми, де глибина невеличка, рельєфу нема. І щука клює, як має клювати щука, на повільну рівномірку біля дна. Легенький вітерець зустрічно-боковий, але я проб'ю його навіть з об'ємною приманкою та монтажем, що не найкраще летить з джиг-головою. Справа в тому, що кидати цим бланком з задоволення. Він має дуже правильну дію, кидає легко, не потребує атлетики. А на контакт відповідає миттєво та якісно. Контакт, як зазвичай, стався несподівано, хоча й чекаєш на нього, але завжди це адреналін. Давай піднімайся. На гачку нормальна щука. Абсолютно нормальна. Та ще й не хоче до підсаки. Давай, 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 розвертайся. Тобі сюди.
Банзай. Правильну рибу взято, бо все зроблено правильно. Як бачите, у залікового крока не було жодного шансу. Його всечено, його стримано, його не дуже вдало взято в підсаку. Я при цьому не зважав на кут між бланком та ниткою, але, маючи справу з контактом, таку розкіш можна собі дозволити. Бланк утримав рибу ідеально. Це і є моє найяскравіше враження від спінінгів серії «Контакт». Це фантастичне задоволення, як він тримає щуку. Фанатом нової серії стаєш з першої щуки, що опинилась на гачку. Я хочу відчути це ще раз. Я хочу відчувати це багато разів, бо те, як тримає щуку контакт, є ідеальне, є еталонне утримання щуки на гачку. Це стосується всіх спінінгів нової серії. І тих, що ви сьогодні побачили, і тих, що в розробці. Серію буде розширено, а поки що зустрічайте стартовий пакет. Я сподіваюся, що зустріч відбудеться вже цього літа. То тремтіть, щуки. Вам гаплик.